Державна прикордонна служба запрошує на навчання дівчат і хлопців віком від сімнадцяти до тридцяти років. Наразі в Україні є лише одна національна академія, де готують спеціалістів на захист державного кордону – Хмельницька. Навчання триває майже чотири роки і повністю безкоштовне для курсанта. Варто зауважити, що віднедавна вимоги для абітурієнтів, зокрема в частині фізичної підготовки, вирівняли, і тепер юнаки і дівчата мають однакові умови вступу.
Якщо в минулому році розрізнялися вправи з фізичної підготовки для хлопців та дівчат, наразі у нас гендерна рівність, тому в цьому році зробили, пропонується зробити в правилах прийому однакові вправи для здачі фізичної підготовки як для хлопців, так і дівчат. А саме зміни в кросі, вправи, скажімо так, на витривалість. Раніше хлопці бігли три кілометри, дівчата один кілометр. На сьогоднішній день в правилах прийому, в проєкті правил прийому два кілометри біг і для хлопців, і для дівчат по пересіченій місцевості.
Серед переліку спеціальностей є традиційні, як от юристи, психологи, іноземні філологи, а також офіцери кордону, так і сучасні, зокрема в напрямку електронних комунікацій та радіотехніки, кібербезпеки та ай ті-технологій.
Дві нові освітні програми в цьому році започатковані в Національній академії. Це організація діяльності підрозділів безпілотних літальних апаратів, авіаційних комплексів та організація діяльності тилових підрозділів. Це майбутні офіцери, які будуть займати посади начальники продовольчої служби, речової служби, служби забезпечення паливо-мастильними матеріалами.
До слова, саме оператори безпілотних літальних апаратів нині одна з найбільш популярних професій у лавах прикордонної служби. Підписати контракт можуть особи віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. За словами Миколи Лабенського, щомісячно до рекрутингового центру приходить близько двадцяти бажаючих заключити контракт із Де Пе Ес У. Утім, до кінцевого етапу проходить лише половина.
Контракти можуть укладатися на наступні періоди. Е, Строкою від трьох до п'яти років для громадян віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, враховуючи е, теперішній, е, теперішню ситуацію в країні, також є е, контракт до закінчення особливого періоду. Громадяни віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років можуть підписати контракт на один рік із подальшою відстрочкою. Громадяни, які мають е, медичну або психологічну освіту, також можуть підписати контракт на один рік.
Найпопулярніші посади – водії, оператори Бе Пе Ел А і кухарки серед жінок. Також затребуваними професіями вважаються інспектори пунктів пропуску, медики, психологи та інші. У рекрутингових центрах надають повну інформацію щодо переваг служби за контрактом.
Серед переваг контрактної служби є стабільне грошове забезпечення, значить, матеріальне забезпечення, безкоштовне харчування, Е, Одноразова виплата при підписанні контракту у розмірі двадцяти семи тисяч гривень, щорічна виплата на, е, значить, вирішення соціальних побутових питань та щорічна виплата в розмірі грошового забезпечення на оздоровлення. Значить, е, щоб, е, підписати контракт, потрібно звернутися до найближчого центру рекрутингу або Мукачівському, або Чопському прикордонному загоні, пройти, е, співбесіду, далі професійно-психологічний відбір, медичний огляд у відомчому, е, медичному центрі і безпосередньо вже підписання контракту.
У Держприкордонслужбі наголошують, кожен кандидат на посаду має право обирати частину чи підрозділ, у якому проходитиме службу. Окрім того, якщо людина виявить бажання підвищити свою кваліфікацію, то це також заохочується керівництвом. До виконання своїх функціональних обов'язків контрактник приступає тільки після проходження підготовки, а упродовж перших півроку служби солдат не переміщається до інших підрозділів без згоди.